Во имя Отца и Сына и Святаго Духа. Аминь. Ваше Высокопреосвященство, дорогой владыка Лонгин, Ваше Преосвященство, дорогой владыка Силуан, дорогі священники, батюшки, матушки, дорогі сестри, дорогі браття і сестри, усіх вас поздравляю з праздником на честь святого великомученика і цілителя Пантелеймона. Зараз оставимо усі заботи земні, звернемо увагу самі на себе і навокруг нас. І ми побачимо велике чудо, яке сьогодні совершається рядом з нами. Час сложний, но ми дочекались цього дня, як в прошлому році, і знову зібрались на цьому святому місці. У чому чудо? А в тому чудо, що ми зібралися, бачимо один одного, бачимо нашого дорогого владику Лонгіна, владику Силуана і один одного. І це є велике чудо, яке ми повинні оцінити і поблагодарити Бога за Його великі небесні милості, які Він до нас посилає. Час непростий, і ми всі переживаємо ті чувства, які переживали перші християни перших трьох віків. Як апостол Павел пише в своїм посланні: «Нас клянуть, ми благословляємо, нас гонять, ми молим, нас б'ють, ми радуємося».
А чому ми радуємося? Хто нас навчив благословляти проклинаючих нас, молити обіжаючих нас і радуватись за б'ющих нас? Навчив нас Спаситель Христос, руководитель християнської православної віри, який основав свою церкву і сказав такі слова: «Созижду церкву мою, і врата адова не одоліють її». Не всі це розуміють, но Господь сказав ще такі слова, які ми віримо, надіємося і чекаємо за наше терпіння, за нашу віру велику награду. Сам основоположник нашої віри Христос сказав: «Радуйтесь і веселитесь, ибо награда велика вам буде на небесах». У Спасителя мира після Його Вознесення, після Його проповідів, після проповіді апостолів, коли на них зійшов Дух Святий, увірували мільйони людей. Вони не були фанатики, вони були нормальними людьми, які увірували в істинного Бога і послідували за Ним, невзирая на ті іспитання, які їх чекали в земному житті. Ми хранимо істинну віру у Господа нашого Ісуса Христа. Як узнати, де є істина? Христос на цей вопрос дає відповідь: «По ділам їх узнаєте їх». Ми повинні особливо бути уважними, щоб нас ніхто не запутав істині. Ми не повинні слухати усякі розговори, які приводять нас у чувство неправильні. Ми должны, дорогі браті і сестри, самі жити по Євангелію і дивитись, хто нас куди кличе, хто нас куди толкає і для чого. Потому що діявол, як рикаючий лев, шукає, як би нас погубити. До нас вернулися ті роки, які переживали перші християни, і про це написано кругом в Євангелії. Це не є новинка для нас. І ми нашу віру знаємо не по телевізору, не по інтернету, а на опиті кожний уже пережив ту благодать, яка нам преподається у православній церкві, яку ми ісповідуємо, в яку ми віримо і надіємося отримати вічне спасіння за претерпіння тих гонень, які будуть нам послані. Сьогодні ми празднуємо пам'ять святого великомученика Пантелеймона, який жив в началі <clears throat> IV віку, 305 році, ще тоді, коли язичники і всякі враги церкви преслідували Христа і християн. Жив святий великомученик Пантелеймон в Римській імперії, родився від родителей, які батько його був язичником, ідолопоклонником, а мати православна християнка. Вона старалася з дитинства привити своєму синові віру Христову, але тайно, тому що тоді було гонення на християн. Батько водив з собою сина на свої жертвоприношення, на ідолопоклонство. І ця дитина <clears throat> Ще не знала, де є істина. Але йому нравилась віра мамина, про яку мати розказувала про Христа і про ті блага, які Христос обіщає люблячим Його. Ну от мати помирає, остається юноша з батьком і ходить на всякі ідолопоклонні служби, на всякі жертвоприношення. Но хоча йому це не нравилось, но він шукав істини і страдав. Однажды він ішов по дорозі і побачив, що змія вкусила дитину, і дитина лежить мертва, а змія рядом з нею. І цей юноша Пантелеймон вспомнив наставлення своєї мами і взмолився до Христа Спасителя і каже: «Господи, якщо Ти хочеш, щоб я став християнином і вірно Тобі служив, воскреши цю дитину, а змія нехай загине». І молитва була почута, завершилось чудо, дитина воскресла, змія була поражена ангелом пополам, і з тих пір цей юноша становиться тайним християнином і молиться Христу. Він ізучає науку лікарську, з часом становиться у імператора личным врачом імператора Максиміана, який був язичником. І він вірно йому служить, но молиться свому Богу. Він починає лічити не тільки імператора, а всіх, як настоящий християнин, усіх і безвозмездно.
Ну там не тільки він був один врач, були язичники теж врачі. У них не було успіху, тому що ідоли не дають сили. А Пантелеймон мав благодать Христову, і у нього все получалося. Він ісціляв усіх, хто до нього приходив. Але є диявол і є гріхи такі, які мішають людям спокійно жити, коли у когось все благополучно. Преподобний Симеон Новий Богослов говорить такі слова: «И не зарождалось в душе человека более пагубной страсти, нежели зависть». І позавідували сотрудники юноші молодому, що в нього все виходить благодаттю Христовою. І вони узнали, що він християнин, тому що він не ходив з ними разом на жертвоприношення ідолам, і вони його предають, клевещуть перед імператором. Но оскільки Пантелеймон був любимчиком імператора, то імператор почав його спочатку увіщувати, просити, щоб він залишив свою віру і вернувся до тої віри, якої сповідує імператор. І, звісно, він не соглашається. Йому Бог послав священника Єрмолая, який просвітив його святим крещенням, який наставив його в істинності православної віри, і він остався твердим і непоколебимим. Спочатку імператор його увіщував, а потім почали його питати і мучити, хотіли заставити, щоб він відрікся від Христа. Но він був неумолим, непреклонний, остався вірним Христу, остався вірним тому, хто почув його першу молитву і воскресив ту дитину, за яку Пантелеймон просив Бога. І багато йому прийшлось претерпіти мученій, його істязали, що тільки з ним не робили, но він був непреклонним. І коли імператор побачив, що він не може достигнути своєї цілі, він його казнив, відрізав йому главу, з якої потекла не кров, а молоко, в знак тої благодаті, яку йому Господь дав. І ми, дорогі браті і сестри, сьогодні прославляємо подвиг цього святого. Ми всі просимо його у наших болезнях земних, щоб він ісцілив нас, щоб він ісцілив наших рідних, близьких. Но Свята Церква учить нас, дорогі браті і сестри, що ми, як би ми не заботились про своє тіло, <clears throat> воно все одно помре і піде в землю. І Свята Церква учить нас, щоб ми заботились не тільки про наше тіло. Да, про нього теж треба заботитись, но не тільки про нього. У кожного із нас, хоча ми тілесно всі больні, нема здорової людини зараз на світі, але ми больні і духовно. І великомученику Пантелеймону дана від Бога благодать лічити не тільки тілесні болезні, но і духовні. У нас кожного є душа, яка поражена гріхом. І ми, коли молимося до великомученика Пантелеймона, хоча положено більше заботитись за душу, но хоча б ми заботились так за душу, як за своє тіло. І просити його треба, щоб він ісціляв нас від страстей, які нам мішають йти до Бога, які прогнівляють Бога.
А у кожного із нас свої духовні болячки, і кожен із нас їх знає. <clears throat> Так що наша молитва хай буде не тільки про печінку, про поджелудочну, про очі, про ноги, про руки і про тіло, а будемо просити великомученика Пантелеймона, що він ісцелив нас від зависти, від блуда, від курення, від п'янства, від раздражительності, від всякої ревності, від всякого гріха, які ми маємо. А Він має благодать і в цьому нам допомогти. І якщо ми будемо заботитись як про тіло, так і про душу, і будемо просити святих, які мають благодать цілити нас, то і в нас є велика надія получити як тілесне, так і духовне ісцелення і бути там, де всі святі, які ісцелилися від духовних болезней, угодили Богу, молилися, постилися, жили по заповідям Божиїм і удостоїлись на небі получити у Бога велику награду, Царство Небесне. Амінь.
Помышления наша Отцем.